Понеділок, тридцять перше березня, тисяча сто тридцять друга доба війни. Ворог продовжує атаки і обстріли Дніпропетровщини. Медики рятують поранених під час останньої ворожої атаки у Дніпрі і Кривому Розі. Чергова пожежа у палаці «Метеор» обласного центру. Про ці та інші події розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми почнемо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. До пізнього вечора агресор бив по Нікопольщині. Здебільшого застосовував дрони «Камікадзе». Обстріляв із артилерії. Від ударів потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська громади. Пошкоджені підприємство, адмінбудівля, два приватні будинки, газогін. Люди не постраждали. Захисники неба знищили на Дніпропетровщині три безпілотники. Як ми вже повідомляли, в ніч на двадцять дев'яте березня ворог здійснив масовану атаку на Дніпро. В результаті пошкоджено багатоповерхівки, відомий готельно-ресторанний комплекс, об'єкти інфраструктури, автівки, зруйновано приватні будинки. Чотири людини загинуло. Поранені залишаються у медзакладах. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вісім осіб на стаціонарному лікуванні. Із них двоє людей потерпають і перебувають у важкому стані. За їхнє життя борються медики. В інших стан середній. Водночас у Кривому Розі після ракетної атаки двадцять дев'ятого березня у стаціонарі перебувають троє людей. Всі у стані середньої тяжкості. Про ситуацію в інших регіонах. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися тридцять три населених пункти Херсонщини, включно з обласним центром. В результаті одинадцять мирних мешканців регіону дістали поранення. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що російські військові били по комунальній інфраструктурі, а також по житлових кварталах населених пунктів області. Агресори пошкодили багатоповерхівку, дванадцять приватних будинків. Також окупанти поцілили по сільгосппідприємству, понівечили господарські споруди і автівки. У Київському районі Харкова пролунали шість вибухів внаслідок атаки безпілотників. На місці ударів значна пожежа, пошкоджені скління та фасад дитячого закладу. Виробничі приміщення, вибиті шибки у прилеглих багатоповерхівках. Зазнали пошкоджень кілька приватних авто. Троє людей постраждали.
Про втрати ворога далі у випуску. Втрати російських загарбників за минулу добу становлять одну тисячу двісті тридцять військових, тридцять артилерійських систем та сотні одиниць техніки. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення Ер Еф в Україну орієнтовно становлять: особового складу понад дев'ятсот п'ятнадцять тисяч осіб, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча вісімсот дев'ятнадцять одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня тридцять одна тисяча чотириста шістнадцять, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна. Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, щойно говорив з президентом Фінляндії. Дуже продуктивна розмова. Наші відносини завжди змістовні. Я хочу подякувати президенту Стуббу, всій Фінляндії за підтримку України, за дуже раціональні позиції і готовність працювати разом заради наближення реального миру. Я поінформував про триваючі російські удари. Напередодні був жорстокий удар по Харкову, російські шахеди, один з них пошкодив навіть будівлю шпиталю, звичайні будинки, звичайна цивільна інфраструктура. Загалом тільки від того удару по Харкову п'ятдесят п'ять людей постраждали, серед них п'ять дітей. Усім надано допомогу. Але, на жаль, дві людини загинули. Мої співчуття рідним та близьким. За сьогоднішній день теж, на жаль, вже є удари та обстріли. Черкащина під ударами дронів, Херсонщина, артилерія і скиди з дронів по звичайним будівлям, по людям. Донеччина, керовані авіабомби, безпілотники, артилерія, Запоріжжя, безпілотники, Дніпровщина, керовані авіабомби та дрони, Сумщина теж, на жаль, авіабомби та дрони, Харківщина, удари керованих авіабомб. Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію. Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика.
Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни. Санкції проти Росії потрібні. Більше сили П П О для України потрібно. Більше взаємодії та єдності між всіма партнерами потрібно. Ми говорили з президентом Фінляндії сьогодні про можливі кроки, які можуть нам допомогти. Олександр розказав про свій візит в Сполучені Штати Америки та про розмову з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми готові рухатись разом, рухатись разом з Америкою максимально швидко у дипломатії, у нашій взаємодії. Ми розраховуємо, що Сполучені Штати, Європа, всі інші наші партнери, які реально хочуть миру і гарантованої безпеки, задіють всі необхідні інструменти. Успіх дипломатії потрібен всім, крім Путіна. Отже, на нього треба натиснути заради успіху дипломатії та збереження життя людей. Сьогодні я хочу відзначити наших людей, які працюють саме, щоб рятувати інших. Це рятувальники Де Ес Ен Ес України, які проявили себе саме цими тижнями. Харківщина. Це Андрій Бондар, Дмитро Кутя, Владислав Олійник, Анатолій Ясковець, Владислав Макарічев, Євген Маковецький, Артем Москаленко. Головне управління Де Ес Ен Ес України на Дніпровщині. Геннадій Петренко, Олександр Тиква, Владислав Шипін, Павло Гайдуков, Олексій Квасов, Олександр Хантицький, Костянтин Резун, також наша Сумщина. Олександр Клочков, Олег Гетьман, Олександр Мигаль, Микола Биченко, В'ячеслав Товкач, Андрій Чурчин, Сергій Неня, Анатолій Гергела. Дякую вам та хочу подякувати усьому колективу Де Ес Ен Ес України, всім, хто допомагає нашим людям, всім, хто підтримує Україну, працює на державу, на силу нашої армії, на безпеку всіх наших людей. І це найголовніше – вистояти, захистити незалежність, нашу державу, наші українські позиції, забезпечити достойний мир для України і тривалу безпеку для всіх наших людей після цієї війни. Заради цього працюємо. Обов'язково допомагайте нашим силам оборони, українцям та Україні. І головне, щоб кожен тиждень давав Україні результати. Цей тиждень дав Україні Важливу загальноєвропейську згоду, що санкції проти Росії мають залишатись чинними, поки тривають агресія і окупація. Є нові оборонні пакети для України, найбільший за тиждень від Франції – два мільярди євро. Є нові рішення щодо інвестицій в нашу оборонну промисловість, зокрема на виробництво українських дронів. Є хороші результати у наших воїнів в застосуванні деяких типів дронів для захисту наших міст. Продовжуємо також комунікацію з Америкою щодо того, як діяти всім разом, щоб завершити цю війну. Світ знає, що тільки Росія є причиною. Причиною, чому війна триває стільки років. На Росію треба тиснути. Гарантувати безпеку потрібно тим, на кого Росія напала. Саме українцям, всім європейцям. І це буде. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Головна госпітальна база Дніпропетровської області продовжує координувати програму «Сім'я героя». Родини, які постраждали від війни, втратили близьких, отримують допомогу у медичному закладі. Як діє програма, розповість моя колега Валерія Баранець.
Більше трьох років з початку повномасштабного вторгнення біль не полишає українців. Родини загиблих військових, полонених, зниклих безвісті зупиняють своє теперішнє життя, залишаючись у минулому. Знесилені, вони в першу чергу ставлять під загрозу своє здоров'я.
Сьогодні я привезла людей, сім'ї яких є мобілізовані, демобілізовані, безвісті зниклі і загиблі родини, тому що це необхідно для них, і самостійно ці люди, вони, на жаль, не хочуть займатися своїм здоров'ям. Це класно, це дійсно облегшує, коли ми всі разом робимо одну загальну справу.
Втрата близьких завдає найбільшої шкоди фізичному та психологічному самопочуттю. Саме лікарі, як ніхто, розуміють, наскільки важливе вчасне звернення до спеціалістів задля поліпшення стану здоров'я.
І ми знаємо, що сьогодні треба надавати допомогу не тільки воїнам, а в першу чергу їх близьким, тому що вони в такій напрузі вже три роки і до лікарів не ходять, і багато хто бачив поранення своїх рідних, а деякі бачили і смерті. Тому ми проводимо ці акції. Вже три тисячі сто консультацій ми зробили в лікарні Мечникова, щоб допомогти цим людям. тисяча вісімсот людей пролікувалися в стаціонарі.
І майже дев'ятсот операцій прийшлось зробити нашим мамам, дружинам наших героїв. Майже сорок спеціальностей лікарських, які приймаються в нашій консультативній поліклініці щодня. Тому, починаючи від простого терапевта, закінчуючи хірургами, які працюють, нейрохірургами в стаціонарних відділеннях, ми це будемо робити окремо для цієї категорії людей, яка дуже вразлива. Вразлива, тому що війна забрала у них найдорожче – це близьких та їхнє здоров'я.
Допомога для тих, хто її потребує. Ці жінки втратили на фронті своїх найдорожчих – наших захисників. І лише згодом, коли знайшли в собі сили жити далі, вони знову почали піклуватися про себе.
У мене син воював два з половиною роки, загинув. І ці три роки погіршилось здоров'я вообще по всьому. Якось определенно ти не скажеш, що, а все наче в тебе життя закінчилось, наче. І до кардіолога буду, і до лора, до багатьох лікарів буду. Я думаю, важлива, тому що людина, ми без цієї програми нам подзвонили, сказали, а так би сам не пішов би ти. І так ідеш і робиш консультації, аналізи здаєш. Поштовх, да, для того, щоб піти, перевіритися, здати аналізи, тому що відчувається.
Дружина загиблого. Це важливо, бо це здоров'я, здоров'я завжди важливе. І ну, я вважаю, що це корисна програма. Дуже дякую в лікарні і особисто Сергію Анатолійовичу Керманичу, так скажемо. Ці... І дуже хороше запровадження. Мені потрібен невропатолог, бо турбують болі в спині, хірург проконсультуватися, що ще офтальмолог, бо в мене рідке захворювання, хочу поспілкуватися з окулістом.
Лікарня залучає до програми «Сім'я героя» не тільки родини загиблих військових, а й сім'ї тих, хто продовжує боронити Україну. Медики готові надавати якісні консультації спеціалістів широкого спектру, а також забезпечувати їхнє подальше лікування із застосуванням сучасних методів обстеження та діагностики. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини Д один.
Безпечна громада. У селищі Яворницькому, колишньому Іларіоновому, першочергову увагу приділяють безпеці населення та захисту довкілля. Задля швидкого реагування на надзвичайні події на території громади створений пожежно-рятувальний підрозділ. Фактично з нуля облаштовано одне протирадіаційне та дев'ять звичайних укриттів. Дивимося сюжет.
З початком повномасштабного вторгнення зведення укриттів стало одним з головних питань у Яворницькій селищній територіальній громаді. Тут добре подбали про безпеку підростаючого покоління та місцевих мешканців. Окрім зведених вже укриттів, будують нові.
Війна внесла корективи, дуже-дуже великі корективи. І те, що стояло у нас номер один, у нас воно, звісно, спустилося, і пріоритети стала безпека. На сьогоднішній день знову таким страхом пам'ятаю, коли ми взірвали ті підвали в наших дитячих садочках, в наших школах, бачили ту ситуацію. А зараз там діти повноцінно навчаються, як дошкільна освіта, так і шкільна освіта. І не просто навчаються, а там можна перебувати в безпеці. І саме головне двадцять чотири на сім. Якщо дитячий садок знаходиться в укритті, а людина в цей час теж тривога лунає і вона хоче спуститися, там є окремі входи, окремі місця, і вони можуть розміститись, там є окрема і всі необхідні речі для того, щоб вона там могла перебувати до двох-трьох днів.
Задоволені умовами своєї безпеки педагоги, батьки і учні місцевого ліцею. Вони можуть продовжувати навчання під час тривог, майже не перериваючи навчального процесу.
Укриття так, велике. Вистачає на е, всіх учеників.
Є дуже комфортні укриття, де ми можемо займатися без загрози.
До початку нового навчального року один з ліцеїв громади отримає нове капітальне укриття. Розбудова захисних споруд триває. Створили у громаді і пожежно-рятувальний підрозділ.
Ми пішли, скажімо так, теж як одні з перших і створили місцеву пожежну команду, пожежно-рятувальний підрозділ. На сьогоднішній день, завдячуючи плідній співпраці з Де Ес Ен Ес області, Де Ес Ен Ес України, ми отримали пожежну машину від Норвегії і її вже пригнали. Дев'ять осіб проходять навчання, і буквально десь на кінець червня місяця ми будемо мати повноцінно двадцять чотири на сім наші місцеву пожежну команду.
Чотири роки тому у громаді був створений центр надання адміністративних послуг. Сьогодні ЦНАП надає понад чотириста послуг, час надання яких дуже пришвидшився. Коштом громади придбано паспортну станцію. Тепер мешканцям не потрібно їхати до райцентру, аби оформити паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки чи документа для виїзду за кордон. Адже ЦНАП устаткований за сучасними вимогами. У громаді сьогодні робиться чимало для того, щоб відчуття безпеки у громадян зростало, незважаючи на жахіття війни. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини Д один.
До резонансних подій. У Дніпрі у палаці спорту «Метеор» знову сталася масштабна пожежа, відео якої поширюють у соцмережах. Занедбана будівля, де в основному живуть безхатьки, часто горить, але цього разу пожежа була особливо сильною. Димом заповнило не тільки сам палац, а й територію навколо. Довелося викликати рятувальників. Як відомо, льодовий палац «Метеор» перебуває на балансі обласної ради. У дві тисячі двадцять першому році комплекс вирішили відновити, однак не вийшло. Чомусь цей комплекс не охороняється, тому постійно потерпає від рук вандалів та мародерів. Раніше палац був головною культурною ареною міста, де проводили масштабні концерти та спортивні змагання. А нині він перебуває у занедбаному стані. Вночі на вулиці Гаванській у Дніпрі сталася дорожньо-транспортна пригода. тридцятирічний водій автомобілю ВАЗ двадцять один сімдесят не впорався із керуванням та зіткнувся з відбійником, внаслідок чого отримав травми і був затиснутий всередині легковика. Рятувальники, які прибули за викликом до місця події, деблокували травмованого чоловіка із пошкодженого автомобіля та передали медичним працівникам. Після надання першої медичної допомоги його госпіталізовано до лікарні. За розбійний напад на знайомого слідчі Дніпра повідомили про підозру дніпрянину. Погрожуючи ножем, зловмисник заволодів мобільним телефоном потерпілого та втік. Оперативники кримінальної поліції розшукали зловмисника. Ним виявився тридцятиоднорічний раніше засуджений місцевий мешканець. Мобільний телефон вилучили. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Правоохоронці вилучили із Дніпра на Січеславській набережній два боєприпаси, схожі на бойові гранати. Також на Сонячній набережній перехожі виявили у воді предмет, схожий на снаряд. Довелося викликати вибухотехніків і витягти небезпечний предмет. У патрульній поліції повідомили, що завдяки пильним громадянам у торговому центрі знайшли набої. Правоохоронці нагадують, що не можна підіймати, витягувати із ґрунту, зрушувати з місця, кидати, ударяти і розбирати будь-які підозрілі предмети. У разі їх виявлення телефонуйте сто два. Про події в житті області далі. Чотири родини ветеранів із Дніпропетровщини отримали гранти для ветеранів та їхніх родин. Завдяки дружині ветерана у Кам'янському з'явиться дитячий центр «Дошколярик». У ньому будуть надаватися різноманітні послуги, спрямовані на всебічний розвиток дітей. У Кривому Розі ветеран війни відкриє кав'ярню здорового харчування, де відвідувачі зможуть отримати корисну їжу, яка сприятиме досягненню спортивних цілей.
Нагадуємо, грант до одного мільйона гривень можуть отримати учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени подружжя у рамках ветеранського направлення. Наразі понад вісімдесят осіб стали переможцями програми «Грант для ветеранів та їх подружжя». Вони отримають понад сорок мільйонів гривень і створять сто шістдесят сім нових робочих місць. Житлом забезпечують новостворені дитячі будинки сімейного типу, а також дитячі будинки сімейного типу із числа внутрішньо переміщених осіб. Задля цього Дніпропетровщина отримала від Мінсоцполітики сто сорок мільйонів гривень. Таким чином, держава забезпечить комфортні умови для таких родин, що сприятиме гармонійному розвитку дітей та збереженню родинних зв'язків. Для виділення земельних ділянок під будівництво будинків громади подають пропозицію і, відповідно до потреби, буде розподілятися фінансування. Окрім цього, житло отримають і родини, переміщені через війну всередині країни, і родини, які планують повертатися в Україну з евакуації. Кілька судів у Дніпрі отримають нову назву згідно закону про декомунізацію. Бабушкінський районний суд міста Дніпра стане Шевченківським, Амур Нижньодніпровський – Нижньодніпровським. Жовтневий районний суд отримав назву Соборний, Кіровський став Центральним, Красногвардійський – Чечелівським, Ленінський суд Дніпра – Новокодацьким. Стара назва залишилася лише у Самарського та Індустріального районних судів. Перейменування не призведе до утворення нового суду, його реорганізації чи ліквідації. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. На Дніпропетровщині планують відремонтувати чотири пам'ятки архітектури. Серед них історичний музей імені Яворницького. Був заснований у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Входить до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, які держава офіційно бере під охорону. Також приміщення філармонії імені Когана, Дніпровський коледж культури, приміщення якого звели у тисяча дев'ятсот першому році, театр «Драміком». Зараз ця будівля є пам'ятником архітектури. На Дніпропетровщині відкрили дві поліцейські станції у селищі Керносівка та місті Перещепине Самарівського району. Це полегшить людям доступ до поліцейських послуг, сприятиме покращенню безпекової ситуації на території громад. Призначені поліцейські є мешканцями цих громад та пройшли відповідну підготовку. На сьогодні на Дніпропетровщині працюють вже сімдесят вісім поліцейських станцій. Проєкт продовжує зростати, і кожна нова станція – це ще один крок на шляху до безпечного середовища.
Новини спорту. Юні футболісти з Нікополя стали переможцями турніру на Закарпатті. Перебуваючи далеко від дому, команда футбольного клубу «Нікополь» на чолі з тренером Сергієм Меджоріним взяла участь у турнірі і здобула перемогу. Команда проводить на Закарпатті канікули, гравці проходять тренувальні збори. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, перше квітня. В обласному центрі від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північний до двох із половиною метрів на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському та Синельниковому від дев'яти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Без опадів. У Павлограді та Самарі від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі дев'ять-сімнадцять градусів тепла. Без опадів. У Нікополі від одинадцяти до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Опадів не очікується. У Жовтих Водах вісім-п'ятнадцять градусів тепла без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.